Доброго дня, діти! Продовжуємо вивчати тему «Культура України кінця 18-го, першої половини 19 століття». Сьогодні на уроці ми познайомимося з літературою, музикою та театром на українських землях в цей період. На уроці ми розглянемо такі питання: література, театр та музика. На уроках української літератури в 9 класі ви знайомилися із представниками українських письменників, які жили та творили саме в цей час, в кінці 18-го, першій половині 19 століття. Які ж мистецькі стилі були в цей час популярними? Прошу занотувати в зошит. Це були два стилі – класицизм та романтизм. Більшість письменників українських цього часу творили або в стилі класицизму, або в романтизму, або використовували обидва ці напрямки. Давайте познайомимося, що означають дані поняття. Занотуйте в зошити їхнє визначення. Класицизм – це один з основних напрямків європейської літератури і мистецтва XVIII – початку XIX століття, зразком для якого було класичне, давньогрецьке та давньоримське мистецтво. Романтизм – напрямок європейської літературі і мистецтві кінця XVIII століття. Він привертає увагу до внутрішнього світу людини. Його головним образом стає недосяжна мрія, ідеал. Ми кажемо, романтична людина, така мрійлива людина. Також на уроках української літератури ви знайомилися із даними персонажами. Пропоную вам нагадати за портретами, хто зображений з українських письменників на даному слайді. Перед вами 6 портретів, 7 варіантів відповідей. Прошу зупинити на цьому місці перегляд відео і в зошиті співвіднести фото та прізвище даного письменника. Продовжимо. Гра друга. Як я знаю літературу. Перед вами прізвища українських письменників кінця 18-го, першої половини 19 століття та їхні твори. Будь ласка, запишіть в зошиті, співставивши прізвище та автора твору. Хто не може нагадати, будь ласка, скористайтеся пунктом 5 10 параграфа.
Переходимо до другого питання. Перед вами карта тогочасної України і два міста, в яких з'являються театри. Це були міста Полтава та Харків. Перша половина 19 століття – це період, коли театр не був поодиноким явищем в житті української верхівки. В багатьох поміщицьких маєтках було досить багато кріпацьких театрів, акторами в яких були селяни-кріпаки. Саме з кріпацьких театрів виникли аматорські, тобто любительські театри, а потім на їхній основі створено було перші професійні театри у містах Полтава та Харків. Хто ж долучився до створення даних театрів? Занотуйте собі в зошит. Харківський театр було створено з ініціативи українського письменника якого звали Григорій Квітка Основ'яненко. Найвідомішим актором Харківського театру був Микола Щепкін. Досить цікава доля даного актора. Сам він походив з кріпаків і досить довгий час виступав у театрі власного поміщика. Потім, з допомоги Григорія Квітка Основ'яненка, він був викуплений з кріпацтва, став актором Харківського театру і досить успішно виступав на сцені цього театру. В Харкові театр виник у 1812 році та проіснував до 1821 року. Занотуйте, хто був ініціатором створення і керівником Харківського театру. Григорій Квітка Основ'яненко не тільки письменник, який створив перший сентиментальний твір «Маруся», а також був автором багатьох драматичних творів. Для театральних постановок він писав досить смішні комедії «Сватання на Гончарівці» 1835 року і «Шельменко денщик» 1838 року. Пропоную вам зараз переглянути уривок із кінофільму, знятого на основі драматичного твору Квітки Основ'яненко «Сватання на Гончарівці». Зверніть увагу, що мова йтиме про молодих людей, які живуть у селі, про хлопця, який був дурником на селі і хотів одружитися з вродливою, розумною дівчиною. Єдиним недостатком цієї дівчини було те, що вона була з бідної родини, і її мати хотіла видати заміж за заможного, хай і дурника, чоловіка. Переглянемо давайте уривок із даного фільму.
Та й патлата ж. А що у вас варили?
Нічого.
А курі у вас несуться?
Ні.
Ну, а тепер же що?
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 Що, що, нічого.
Брешеш без нічого. Батько казав, розпитай його обо всім. А чорт її знав, чим її розпитувати. Я усе позабував.
Так піди до батька та й розпитай, коли позабував.
Ух! Так він бо добре казав. Не йди, каже, від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як ні в чим, коли ж ти за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не буде?
А тим, що я не піду за тебе.
А чом не підеш?
А тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
А батько казав, що ти підеш. Не потурай їй, каже, поженихайся та пісеньки заспівай, то вона й піде. От я й заспіваю. На курці пір'я рябоє, Євдімося серденька обоє, диб, диб на сивок і умор на нього, я не дівка його, я не під за нього. Ох! А що, чи хороша моя пісенька?
Така точнісінька, як і ти, що нічого не второпаєш. Ось послухай, я тобі краще заспіваю.
А ну давай.
Мене думка літа, що пішла я за Стецька. Стецько, гидке, Стецько, бридкий, цур тобі відчепися, так тобі не в'яжися, божевільний.
Тю, дурна?
Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецько, гидкий, Стецько, бридкий, цур тобі відчепися, так тобі не в'яжися, божевільний.
Пришелепувата.
Луче впасти мені з дубу, чим йти заміж за кандзюбу. Стецько, гидкий, Стецько, бридкий, цур тобі відчепися, так тобі не в'яжися, божевільний.
Ну що, Стецю, чи хороша моя пісня?
Погано, дуже погано. Який тебе нечисто навчив такої, зачем ти її співаєш?
Та я ж тобі її співаю і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе. Наше сватання ще вилами по воді писане.
Писане, писане. Ей, Прісько, чи домахо, чи як тебе?
Що?
Послухай та йди. Ось коли б ти вже була моєю жінкою, так я б тобі пику побив, як мені батько часом б'є. А то ж тепер не можна. Батько казав, що після весілля жінку можна бить скільки хоч. А поки що ласкою просю, піди за мене.
Оце ж і старостів пришлемо. Чи присилать?
А як же, присилай, присилай. Побачиш, якого облизня піймають.
А піджеш, колупатимеш.
Ось так усі повиковирю.
Ух, бач, яка жартівлива, але трохи баньок не виколупала. Ну, за чим так робив?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А ну кажи ж мені, як ми поженимось, то що будемо робити? Га, кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Пожалуй, я знаю, а чи ти знаєш?
Та ну тебе зовсім.
Еге, так я тобі все розкажу. Нігде правди діти, мене батько навчив. Чи сказати?
Ну, скажи, скажи.
Напечемо коржів, зомнемо маку та намішаємо з медом, то посідаємо та їстимемо. І не мудро скажеш. Я ще зроду не женився. То-то десь гарно жонатому, що усі ж то, усі, як є на світі люди, усі женяться. Буде же мені головеньку бити й голубити.
Змию, змию, щоб тебе
Ех!
Здорово, Уляно!
чорт не пізнав. Олексійчику, де ти узявся?
Дурний ще й прийшов. Здорово, Степане! Поздоровляю тебе, засватавшись.
Спасибі.
Оце ввечері до Уляни з рушниками прийшлеш?
Пришлю.
Боже ж вам помагай.
Спасибі.
Прощай, Уляно.
Іди здоров!
Олексійчику!
Нехай покортить.
Олексію, бо, чого б ти сердишся?
Чого ти? Чи це правда, що ти йдеш за Стецька, що у поспіх на весь город? За навіжену, за дурня.
Брешеш, брешеш, брешеш. Оце вже, голубчику, брешеш. Тривай лише, я ще не зовсім і дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходяться. А хоч би й дурний, то хіба не можу женитись? Тут не розуму треба, я вже знаю.
А вмієш ти що робити, га?
Робити, пожалуй, вмію. Так талану щось нема.
А через що тебе не прийняли у солдати?
Та так, біда сталася. Не зумів пальців перелічити. Та добійся ж їх на руках, станеш їх лічити, так один одного і попереджа. А якого гаспи так багацько пальців? Ага, а я знаю. Ось бачу, Ляно, як би ти з одним пальцем та зложила собі дулю. Не можна? Хоч як то не можна. А тако.
Уляно, Уляно, а йди обідати. А коли Стецько там, то кличе його.
Обідати зараз. Що то я вже люблю обідати? Я б і вдень обідав би, і вночі б обідав би, і вставав би обідав би, і піднімався б обідав би, і біг би обідав би, і лежав би обідав.
Ви переглянули уривок із кінофільму, знятого на основі твору Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Ось такі вистави ставилися на початку XIX століття в українських театрах. У 1818 році у Полтаві виникає Полтавський театр в зв'язку з тим, що театральна група Харкова переїхала до Полтави. Керівником даного театру було призначено Івана Котляревського. І перед вами фото Полтавського театру, яке носить ім'я даного автора.
Провідними акторами Полтавського театру були також Михайло Щепкін та Карпо Соленик. Карпо Соленик своє життя присвятив служінню саме українському театру, відмовившись виступати на російській імператорській сцені. А от про Михайла Щепкіна ви вже знаєте. Репертуар Полтавського театру складався здебільшого з російських п'єс, перекладних французьких, німецьких мелодрам та водевілів. Але ці вистави вони не задовольняли попит місцевих глядачів. І для поповнення репертуару Полтавського театру Іван Котляревський створює драматичні твори. Найвідомішим твором є музична драма «Наталка Полтавка». Я вам пропоную переглянути уривок із кінофільму, створеного на основі твору «Наталка Полтавка», де ви можете почути відому пісню, складену Григорієм Сковородою «Всякому городу нрав і права» і покладену на музику Миколою Лисенко. Але на музику Микола Лисенко покладе дану пісню значно пізніше.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає та вовка в куски, тут же вовца паскубе за виски, цап у городі капусту псує, всякий другого бере за своє. Всякий, хто вище, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякого рот дере ложка суха, хто ж єсть на світі, що був без гріха?
Театр діяв не тільки в Наддніпрянщині, а також на теренах Підавстрійської України. Заснував тут перший театр священик Іван Озаркевич. У травні 1848 року аматорський театр у Коломиї поставив першу в Галичині українську виставу під назвою «На милування нема силування». Але якщо говорити загалом, то недостатня кількість була українських творів, яка б задовольнила потреби місцевих глядачів, і тому дуже часто аматорські театри використовували твори іншими мовами, як європейських авторів, так і російських авторів. Дуже цікавим є процес розвитку музики у кінці 19-го, першій половині 18 століття. Музика була фактично єдиним розважальним жанром, який супроводжував постійно життя українця і в праці, і у відпочинку. Українці не забували традиційних народних пісень – весільних, жниварських, купальських, колискових, історичних колядок, щедрівок. Розвивалися народні танці – гопак, козачок, метелиця, полька. Пісні й танці супроводжувались музикою, що виконувались переважно на струнних інструментах. Виконували цю музику місцеві, так сказати, аматори, люди, які вміли грати на скрипки, на цимбалах. Центрами формування професійного музичного мистецтва в Наддніпрянщині переважно були великі міста – Київ, Харків та Полтава. У 1862 році фактично зароджується українське національне оперне мистецтво. Занотуйте собі дату та автора, засновника опери в Україні. Це був Семен Гулак-Артемовський. Прошу не плутати його із Петром Гулаком Артемовським. Семен Гулак-Артемовський був відомий композитор і створив першу національну оперу «Запорожець за Дунаєм», прем'єра якої відбулася наступного року на сцені Маріїнського театру в Петербурзі. Ця опера викликала схвальні відгуки у глядачів. І, щоб ви мали уявлення, що таке опера, я вам пропоную переглянути уривок із опери «Запорожець за Дунаєм». Це дует Одарки та Карася, двох головних героїв даної опери. Знову ж таки, в ХХ столітті за даною оперою було знято музичний фільм.
Іване, виходь, бо битиму. Іване, чуєш?
Піди, піди, пошукай свого Івана.
Треба тікати, а то буде лихо.
Чого це ти, мій голубе, ховаєшся від жінки?
Хто ховається? Я не ховаю. Що я ховаю?
Кажи, де це ти був?
Я...
Та чи довго ти мене морочитимеш?
Та слухай, та я те.
Та що ти? Де був, я питаю?
Я занедужав.
Занедужав, а пика, як у кота. Відкіля се ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж се так ти веселився, де ж се так бенькетував? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь.
Мабуть, випив, мабуть, випив цілу кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу, без жартів, випив чарочку, не більш.
Мабуть, випив цілу кварту, або випив цілий ківш. Де ж ти так ти веселився, де ж се так бенкетував?
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене
Я крізь землю провалився, дома чом не ночував.
сюди.
Ти гуляй.
Як ви зрозуміли, опера – це такий музичний твір, де діалоги ведуться у вигляді пісенному.
В першій половині XIX століття починає формуватися українська національна композиторська школа. Відомим українським композитором цього періоду буде Михайло Вербицький. Він створив 40 духовних композицій, створив музику до більш ніж 20 театральних п'єс, автор 12 симфонічних увертюр симфоній, музика яких виразно утверджувала національний стиль. Це означає, що в основу цієї музики було покладено українські музичні мотиви. Ну і ще ви Михайла Вербицького знаєте як автор музики до українського національного гімну.